Друзі, вітаю! Ви на каналі Модні Конспекти. Сьогодні ми знімаємо шопінг-влог у магазині французького бренду MAJE, як ви могли помітити. На мені піджак Kate 8, як завжди, надзвичайно чарівний. Щодо бренду MAJE, це французький бренд, він поєднує в собі французький шик, елегантність і нотки бунтарства. Я вже трішки тут оглянулась і бачу, що в наявності є дуже багато трендових позицій, зокрема, дуже багато трендових кольорів. Я пізніше вам все покажу. Бачу тут поєднання багатьох стилів: це і 20-ті, і бохошик, і морський, і класика. Любителі old money також знайдуть тут щось для себе. Тому я думаю, що нам вийде зібрати багато дуже класних образів. Щодо трендових кольорів, то тут представлені речі і в такому мандариновому кольорі, або навіть трішки більш охристому, як, наприклад, ось ця сукня. Також ми бачимо оливковий колір, до речі, дуже гарно поєднуються між собою цих два відтінки. Також ми бачимо відтінок топленого масла, і тут можна зібрати цілий total look у цьому відтінку. Це також один з найтрендовіших кольорів цього сезону. Ми говорили це у відео про тренди кольорів, або будемо говорити. Не знаю, в якому порядку будуть виходити відео, але майте на увазі. Також ми бачимо цілий рейл у небесно-блакитному відтінку. Це теж один з трендових кольорів сезону і один з моїх улюблених кольорів. Тут дуже багато романтичних суконь, тут є костюми класичні, костюми а-ля в стилі Шанель. І, крім того, припилено рожевий також трендовий колір у цьому сезоні. Також мені дуже подобається ось цей сет. Я думаю, з ним, власне, можна зібрати лук в такій бохо-естетиці, але про стилі ми поговоримо пізніше, коли будемо збирати лучки. Перший лук ми зберемо в стилі 20-х. Стиль 20-х зараз в трендах, і багато хто не розуміє, як його можна застосовувати в повсякденному житті, адже він дуже такий яскравий, дуже епатажний, там багато кристалів, багато перлин. І тому ми візьмемо ось такий напівпрозорий жакет, розшитий кристалами, і трішечки його адаптуємо до повсякденного життя, саме застосувавши джинси. Я обираю темно-сірий денім. Мені здається, разом це виглядає дуже навіть класно. Також я бачила там дуже прикольні мюлі з квіткою. Квіти я дуже люблю, як ви можете помітити. І що мені ще в них подобається, те, що тут дуже зручний підбор. Такий kitten heel, він потрапляє якраз на середину п'яточки, і за рахунок цього нам буде дуже комфортно в них ходити. Щодо сумки, оскільки в нас і так дуже такий активний верх, я оберу більш лаконічну модель сумки, маленьку, чорну, без зайвих деталей.
І підв'яжу її в цей образ. До речі, ми бачимо, що на сумці у нас золота фурнітура, на взутті також золота фурнітура, а тут такі більше срібні кристали. Я вважаю, що нічого поганого в цьому немає. Поєднувати різного кольору фурнітуру зараз, в принципі, актуально, і мене це питання не турбує. А ви напишіть в коментарях, чи турбує воно вас. Ось такий от образ вийшов. Мені дуже подобається ця мікро-мікро сумочка. Вона виглядає дуже маленькою, але насправді телефон, якісь дрібнички сюди помістяться. Ну і як бачимо, ми трішки збалансували цей епатаж, цей блиск якраз за рахунок джинсів. Куди ми можемо так одягнутися? В принципі, я думаю, з подругами на якийсь коктейль запросто. Звісно, це не образ на роботу, але просто коли потрібно виглядати трішки нарядно, але не надто, це ідеально підійде. Джинси взагалі дуже круті, дуже мені подобаються, вони з високою посадкою, класно сіли. Що такий варіант можна підв'язати дуже велику кількість образів і в щось таке більш елегантне, і спокійно собі з кедами, з кросівками, і з худі. Ну, тобто такі класної посадки, правильні джинси. Наступний образ у нас буде щось середнє між бохошиком та сафарі. Мене на нього надихнула ось ця чудова панамка. Ну, дивіться, яка мила. Я сподіваюся, що вона мені буде пасувати, бо якщо ні, я не знаю, все поламається. І її ми одягнемо з таким прикольним костюмом, бомбер і ляні шорти. Додамо ось такий от чорний базовий топ, я думаю, буде добре сюди. І до цього всього ми взуємо дуже трендові босоніжки. Пам'ятаєте, в якомусь з відео про тренди я розказувала про те, що на показі Chloe всі були в однакових босоніжках на танкетці. Вони зараз дуже популярні. І тут схожа модель також є. Ось такі. Ви просто погляньте, які вони круті. Я думаю, разом це все буде виглядати дуже ефектно. І нам потрібна сумка. Сумку я на початку залу бачила дуже прикольно з такими великими накладними кишенями. І я думаю, що вона трішки додасть такого бунтарства в образ. Дуже крута, дуже вмістка. Я люблю сумки такі трішки гранжеві, масивні. Ну, вона мені прям дуже подобається. Так, ну що, ось такий образ у нас вийшов. Юля сказала, що я зібралась на сафарі, а я якби і не проти. Сумка сюди не личить, вона все-таки заважка, тому що у нас такий гачкований капелюшок і хочеться трішечки чогось легшого. Я обрала ось такий от кремовий варіант. До речі, прикольно, тому що її можна по-різному носити. Можна отак, Можна отак, до речі. О, отак класно. І на довгу ручку. Я додала ще пасок, він дуже класно поєднується з босоніжками. До того ж тут є шльопки, на шортах буде дивно, якщо вони будуть не виконувати ніякої функції. І, до речі, якщо зняти все-таки цей капелюшок, образ вже виходить більш таким міським. І, в принципі, тоді вже я вважаю, що ця сумка буде виглядати більш доречно. Тобто тут вже обираєте аксесуари, як хочете. Так, наступний образ, який я хочу вам показати, це, власне, поєднання ось такого охристого відтінку, якщо можна так сказати, з оливковим. Тому ми візьмемо ось цю сумку, поєднаємо їх разом. І ще мені дуже подобається, тут є дуже крута біжутерія. Я думаю, що браслет впишеться сюди ідеально. І можна також і сережки застосувати. І я от думаю, в принципі, наверх можна або денім, або чорну шкіру. І від цього буде залежати наше взуття, яке ми застосуємо. Якщо чорна шкіра, нам потрібно буде додати якесь чорне шкіряне взуття для того, щоб якось збалансувати образ, та? Або не брати зовсім верху і взяти молочні слінгбеки. Зараз ми подумаємо, як краще. Напевно, візьмемо все-таки з чорною шкірою, оскільки зараз ще поки весна, хочеться чогось свіжого, але так, щоб воно було по погоді. Просто пам'ятайте, що таку сукню можна буде потім застосувати з босоніжками, без верху, і взяти якесь легше взуття, або навіть ті босоніжки, в яких я була в попередньому образі, теж сюди будуть чудово підходити. Ну так, з чорною шкірянкою буде класно. Візьмемо масивнішу сумку. Я думаю, що, в принципі, можна бути в тих босоніжках, в яких я була. Так, думаю, нічого страшного не станеться. Але на всякий можна взяти і слінгбеки. Так, ну що, трішки все переігралось. По-перше, мені принесли ще один браслет, і ми зробили такі типу манжети. Мені здається, виглядає дуже ефектно і з цією сукнею поєднується просто ідеально. Також поміняли сумку, оскільки на попередній була дуже активна срібна фурнітура, і оскільки вона в руках, все-таки воно трішечки Не підходило до цих браслетів, брало на себе занадто багато уваги, і я обрала сумку з бахромою, яка, в принципі, по стилістиці буде підходити, але в якій можна заховати фурнітуру. Куртка має місце бути ввечері накинути, якщо ви, наприклад, зібрались кудись у ресторан і ви переживаєте, що вам буде прохолодно, можна накинути, але взагалі мені більше подобається без неї. Погляньте, вперед, спинка. Ну, її неможливо приховувати під курткою. Мені б дуже не хотілося цього робити. Тому, якщо ви зібрались на побачення з кавалером, нехай вам в разі чого віддає свій піджак. І сережки, до речі, теж сетом йдуть з браслетом. Взагалі сукня така в стилі ампір, та нагадує нам якихось античних богів. І, власне, за рахунок того, що тут є плісирування, і на браслетах в нас схожа фактура, воно все дуже класно поєднується. До того ж, якщо згадати Афродіту, вона в нас якраз з такими прикрасами, ну, принаймні в мене асоціюється. Воно таке легке, повітряне. Я не хочу знімати цю сукню, можна я не буду її знімати? На деяких кадрах, до речі, може бути видно, як я неправильно застібнула. Ось так вона виглядає в ідеалі. Так, наступний образ я б хотіла зібрати в такому більш морському стилі. В принципі, мені дуже подобаються ось ці шорти твідові. За рахунок кольорів вони нас наштовхують, власне, на таку морську тематику. І ми маємо два варіанти верхів. Ми можемо поєднати це з базовим червоним топом, або можемо взяти футболку з коктейльчиком. Я думаю, що ми зупинимось на футболці, взуємо джинсові слінгбеки і, мабуть, що візьмемо червону сумку. Так, ну що, образ, в якому я себе почуваю як Емілі в Парижі. Такий мімімішний, дівчачий, безтурботний. До речі, ці слінгбеки, я в них почуваю себе просто як в балетках. Бачите, ось такий каблук. Він і витягує трішки силует, ну і ще плюс за рахунок гострого мису. Але в них дуже зручно і комфортно пересуватись. Я думаю, цілий день в них без проблем можна бігати по справах. Прям як Емілі в Парижі. Взагалі тут все дуже вдало поєднується за рахунок кольору, оскільки на шортах ми бачимо такі невеличкі вкраплення червоного, і плюс вони такого кольору, як денім, тому, власне, взуття в нас вписалось сюди. Крім того, сумка під ось ці червоні вкраплення і принт на футболці, відповідно, також. Під такий образ потрібно бути дуже милою, а я не дуже мила.
Обов'язково напишіть, як вам ці образи, який образ сподобався найбільше. Я сподіваюся, вам було цікаво. А у мене на сьогодні все. Всім па-па!